Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні у роботі ось така чоловіча куртка, парка. І ось такий ось, бачите, недолік. Думали, думали і придумали. Придумали зробити внутрішні шви. Тут ми зробимо через усю спину імітацію шва, і ось так вертикально так само будуть два шва. Так, бо настрачувати нема чого, виміряю. Тут у мене з-під рукава тринадцять і два, ну тринадцять пишу, тринадцять. І тут у мене з-під рукава так само тринадцять. Так, міряю тринадцять, тринадцять, тринадцять. І тут так само тринадцять. Так, тепер висоту визначаю. Висоту визначаю. Тут у мене висота сорок три. сорок три. сорок три. сорок три. І тут так само сорок три. Так, тепер беру і ось так окреслюю лінію. Ці лінії я прометую, беру нитку з голкою і прометую ось так от кожну. Потім покажу, що роблю надалі. Так, ось тут, де у мене є розриви, я спочатку буду склеювати трохи, а потім те, що склеїла, буду забирати у шов. Так, все, беру нитку з голкою і буду прометувати.
Так, я ось зробила розмітку, бачите? Тепер мені потрібно вивернути цей виріб на виворотну сторону. Шукаємо, як сюди зайти. Тут немає блискавки, як іноді роблять. Дивимось, що тут у нас в рукаві. Так, ось у нас вход. Будемо робити вход через лівий рукав. Тобто я розпарю, вивертаю і покажу, що роблю надалі. Я вивернула ось, що у мене тут внутрі. Зараз я піду і буду заклеювати ось цю дірку. Потім вам покажу, що я роблю. Це у мене клеєва тасьма. Накладаю дуже обережно, ось так от, щоб була ця дірка посередині. І ось так от зараз буду праскою тулити, щоб вона трохи прихватилась. Так, тепер беру махровий рушник і ось так буду. Все приклеїла. Тепер дам відпочити, потім знімаю цю бумагу і буду наклеювати зверху тканину. Так, беру шматок кромки і ось так накладаю і наклеюю. Зараз я ось так наклала. Ось так наклала, наклеїла. Дам відпочити, потім покажу, що роблю далі. Так, тепер промальовую лінію. Ось вона у мене. По цій лінії я буду строчити. Спершу, спершу я буду строчити отак, з'єднувати на нуль один, робити защіп по вертикальні защіпи буду по нуль одному. Зараз я вам покажу, заколю булавками. Тобто ось так по лінії. Я вам покажу машинної роботи, я вам показувати не буду. Тут я виходжу на нет до шва, на нуль. Ось так от. Так от.
Так, ну і от сюди, ось так по лінії, бачите, все виводжу. Тут, де у мене дірка, я буду строчити на нуль три. Якщо тут буде нуль один, то тут буде нуль три. Вертикально так само. Потім, коли я зроблю, я ось від цієї точки відкладаю десять сантиметрів і буду строчити неповну строчку. Тобто в мене не буде строчка через усю спину. У мене буде строчка ось від цієї точки, там, де у мене кут чотирнадцять сантиметрів. Це у мене буде початок строчки. І з тої сторони так само я відмічу, зараз я вам покажу. Так само чотирнадцять сантиметрів. Ось так ставлю строчку, ось вона у мене. Тобто у мене тут, ось тут буде і тут буде закінчуватися строчка. Все, я йду, буду строчити строчку, а вам покажу результат. Тобто спочатку вертикальні строчки, а потім горизонтальні. Тут, де у мене розрив був, я прокладу двойну строчку, щоб у мене нічого не вилізло. Тобто я приклеїла, приклеїла зверху кромку з тканини і тепер буду закріпляти все це. Тут я вертикальну строчку я закінчую ось в точці кута, тут, де у мене рваний кут був. Так само вертикальну строчку я буду закінчувати ось тут. Тобто зараз я вам покажу на цій стороні, як я буду строчити, щоб не виникало питань. Так, ось тут, тут у мене нуль одна. Бачите, ось так от у мене. А там у мене буде нуль три, тому що у мене я, нуль одна. Ось тут у мене буде, так, у мене виходить п'ять, ось тут у мене буде нуль три, нуль три, нуль одна, нуль одна, нуль три, нуль одна. Тут буде нуль три і тут буде нуль одна. Тобто дві вертикальні строчу, потім починаючи з цієї точки, через цей кут і от сюди до пройму, кінця пройму. Все, пішла на машину, вам покажу результат. Так, ось такий вигляд має деталь спинки з виворотної сторони. Бачите? Тепер я виймаю нитки білі і вивертаю куртку на лицеву сторону. Так, вот что у меня получилось с лицевой стороны. Ось це один рельєф, трохи нитка біла, оце другий рельєф. Тут трохи я розпрасую ось цю виточку. Ось такий вигляд у мене має тепер куртка. Зараз трохи я почищу і розпрасую ось цю частину рельєфа. Трохи у мене тут зборка получилась.
І буду закривати підклад. Так, ось так беру, беру, витираю і розпрасую. Куртка готова, дірки нема, є рельєфи. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна.